Вітаємо на нашому каналі. Пропонуємо до вашої уваги новинку. Сенсорний вимикач на радіокеруванні з функцією WiFi. Якщо цей вимикач під'єднаний до ролети та знаходиться в зоні дії вашого Wi-Fi роутера, тоді ви зможете керувати нею з будь-якої точки планети. Також цей вимикач може виступати в ролі радіоприймача для керування ролетою з пульта. Зараз ви можете бачити схему підключення на екрані. Клеми Open та Close використовуються для передачі команди ролеті. А тепер подивимось, як це працює. Ось так виглядає цей чудовий вимикач. Всі кнопки мають підсвітку приємного блакитного кольору. Сила натискання середня, це убезпечує від випадкового надавлювання на клавіші. Далі ми розглянемо, як підключити пульт. Для цього треба затиснути кнопку на радіоприймачі на 5 секунд, після звукового сигналу натиснути на пульті вгору. Все, можемо керувати ролетою. Для роботи через WiFi потрібно завантажити додаток з App Store або Google Play. Далі ми детально покажемо, як це робити. В пошуку прописуємо Smart Life. Встановлюємо додаток. Нас переведе на сторінку додатку, потрібно натиснути кнопку «Встановити». Після завершення процесу інсталяції відкриваємо додаток. Там бачимо 4 привітальних слайди. Пролистаємо їх. Натискаємо кнопку «Спробувати зараз» та погоджуємось з політикою використання. Далі реєструємо пошту в додатку, на яку надійде код підтвердження. Вводимо його для ідентифікації. Тут встановлюємо пароль для доступу у додаток. На цьому етапі потрібно надати дозволи, потрібні для роботи додатку. Натискаємо «Перейти в застосунок». Натискаємо плюс та обираємо «Додати пристрій». Після цього вмикаємо живлення ролети. Як бачимо, клавіші на вимикачеві замиготіли. І через декілька секунд наш вимикач з'явився в додатку. Натискаємо на нього та вводимо пароль від WiFi мережі та очікуємо на з'єднання пристрою та додатку. Натискаємо «Завершити» і плавно переходимо до інтерфейсу керування ролетною системою.
Натискаємо клавішу донизу і, як бачимо, двигун почав би зачиняти ролету. Тепер зупиняємо його клавішею Стоп. І натискаємо вгору. Двигун піднімає ролету. Дякуємо за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на канал.